Самообороною вважаються дії, які вчинені з метою захисту прав та законних інтересів життя, е, здоров'я громадянина, який захищається, або інших осіб, які в силу своєї нездатності не можуть здійснити цей захист самостійно. На дівчину нападає особа і хоче її зґвалтувати. Що потрібно зробити дівчині? Він набагато кріпший за неї, набагато сильніший. Для того, щоб їй відвести цю небезпеку для свого життя і здоров'я, вона може вдатися до дій, таких як там підручними заходами, вдарити його. Якщо вона його раз вдарила і цього було недостатньо, вона наносить декілька разів удари і людина відключається, тобто нападник втрачає на певний час свідомість. Тобто цього вже достатньо, цих дій, для того, щоб відвести цю небезпеку і втекти від нього або викликати працівників правоохоронних органів. Тобто це вважається самообороною. Кримінальна відповідальність наступає в тому випадку, якщо це було перевищення самооборони і внаслідок якої було заподіяно умисне вбивство або умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Умисним в даному випадку вважається, коли особа розуміла, що буде достатньо одного удара, але продовжувала наносити удари і тим самим завдала тяжких тілесних ушкоджень або смерті особі, то це вже буде вважатися перевищенням самооборони. Якщо ж було достатньо одного удара і людина, ну, продовжувала жити, але була можливість втекти, заховатися, дочекатися приїзду працівників правоохоронних органів, то тоді б це була самооборона. В даному випадку це є перевищення самооборони. Закон дозволяє носити деякі речі самооборони, тобто на них не потребується відповідного дозволу, то, звичайно, особа може застосувати ці заходи для своєї безпеки. От, наприклад, ми бачимо, що на нас іде нападник з ножом, і явно він намагається не просто припугнути, а дійсно здійснити ножове поранення жертві, потерпілому. І в цей момент у нас є пістолет в кармані, який, на який відповідно є дозвіл на його носіння, зберігання і використання. То, звичайно, якщо ми застосуємо цей пістолет і не приведе до смерті чи тяжких тілесних ушкоджень особи, то такі дії можна вважати як самооборона. Якщо ж все-таки застосування пістолету і було здійснено вистріл у особливо небезпечні ділянки тіла організму, то що завдало там тяжких тілесних ушкоджень або смерті особи, то знову ж таки буде проводитись розслідування, з'ясовуватися обставини, чи можна було застосувати той самий пістолет без завдання таких тяжких наслідків для нападника. Пам'ятайте, що захищати своє життя потрібно з розумом, і пам'ятайте про свої права.